Справжні супергерої – топ-п'ятірка тварин з унікальними особливостями. У світі дикої природи існує безліч тварин, які внаслідок еволюції розвинули унікальні здібності та навички. Ці особливості допомагають їм адаптуватися до різних умов середовища та виживати у складних ситуаціях. Давайте ознайомимося з тваринами, які мають унікальні здібності. Лірохвіст. Здібності лірохвістів справді вражають. Ці птахи, що живуть в тропічних лісах Австралії, довели мистецтво вокальної імітації до таких висот, що можуть відтворювати майже будь-який звук, який почують. Ці пернаті маестри також можуть із великою точністю імітувати механічні звуки, металевий брязкіт бензопил, дзижчання затворів камер і навіть рев автомобільної сигналізації. Здається, немає нічого недосяжного для їх вокальних талантів. Дослідники вважають, що така майстерність мімікрії була розвинута задля приваблення партнерів та встановлення своєї території. Сапсан. Коли справа доходить до швидкості, майже ніхто не може зрівнятися з сапсаном. Цей непримітний хижий птах полює у техніці, яка називається стріла, що падає, та є майстром аеродинаміки. Знаходячись високо у небі, сапсан складає крила і різко падає вниз з неймовірної висоти. Птах наче кидає виклик гравітації. Пікірування сапсана досягає дивовижної швидкості до 150 км за годину, а іноді й швидше. Це дає сапсану можливість ловити здобич у польоті та нападати з ювелірною точністю. Каракатиця. Каракатиці вміють миттєво змінювати свою зовнішність, підлаштовуючись під будь-який фон або ситуацію. Ці чудові головоногі мають на шкірі спеціалізовані клітини, які називаються хроматофорами, та містять пігменти, що дозволяють істоті швидко розширюватися або стискатися. Це дозволяє каракатиці змінювати колір і малюнок своєї шкіри з максимальною точністю. Окрім цього, каракатиця має спеціальні м'язи на шкірі, деякі називають їх присосками, які допомагають їй створювати тривимірну текстуру, що імітує поверхні, з якими вона стикається. Переслідуючи здобич, каракатиця може змінювати свій зовнішній вигляд, імітуючи каміння чи корали, потроху наближаючись і не викликаючи підозри жертви. А зіткнувшись із небезпекою, може перетворитися на хижака, вигляд якого буде відлякувати потенційну загрозу.
Креветка-пістолет. Креветка-пістолет, хоч і маленька, але може себе захистити. Вона озброєна однією могутньою клешнею, якою створює кавітаційний міхур, крихітний підводний вакуум, який вибухає і створює ударну хвилю. Ця ударна хвиля досягає температури 4000 градусів за Цельсієм і може позмагатися гарячністю з поверхнею сонця. Волохата жаба. Волохата жаба, також відома як жаба жаху, тварина, що показує виняткову хоробрість при зіткненні з небезпекою. Її унікальний механізм захисту вийшов на новий рівень і викликав значний інтерес у дослідників та вчених у всьому світі. Відчувши загрозу, жаба ламає кістки фаланг, перетворюючи їх на загострені шипи, що виступають зі шкіри. Вони призначені для захисту від нападників і для відлякування хижаків. Ця відносно велика жаба родом з Африки, зазвичай зустрічається в тропічних лісах і болотах. Друзі, а яких тварин ви вважаєте справжніми супергероями? Обов'язково діліться своїми думками в коментарях. Ви ще й досі не підписані? Не мешкайте та підписуйтесь, а також тисніть на дзвіночок під відеороликом, щоб не пропустити свіжі випуски. До нових зустрічей, друзі! Бережіть себе та наш малесенький затишний дім під назвою Земля.